Підсумки першого півріччя підводили днями на Л К М З. Про стан справ та перспективи доповідав голова ради директорів індустріальної групи УПЕК Анатолій Гіршфельд. Керівник індустріальної групи був відвертим із трудовим колективом заводу. Цифри поки не радують. Ріст лише один відсоток у порівнянні з дві тисячі одинадцятим роком.
Ситуация очень напряженная, хочу вам сказать, но ну, как бы легко машиностроителям никогда не было.
Анатолій Гіршфельд проаналізував ситуацію, що склалася. Харківський тракторний віддав перевагу тракторокомплектам китайського виробництва. І з чим це пов'язано, зрозуміло, вони на тридцять відсотків дешевше. З примхами ринку стикалися усі підприємства компанії, акцентував увагу її керівник.
Каждый завод в корпорации переживал конкуренцию с Китаем по-разному.
Свого часу «Харп» був вимушений скоротитися втричі, натомість згодом там з'явилися принципіально нові технології. Потерпає від конкуренції і «Хелс».
На Хелзе тяжелейшая была обстановка, связанная с тем, что китайские двигатели, электродвигатели на пятнадцать-двадцать процентов дешевле, и мы вынуждены сегодня реструктуризировать Хелс. В ближайшее время будет создана С П с итальянцами, и на часть комплектующих мы перейдем итальянского производства и будем выходить в более высокую нишу по электродвигателям, а нишу обычных общепромышленных двигателей займет Китай. Но от этого Хелс только должен выиграть. Он должен перейти в более высокорентабельный сегмент производства электродвигателей и насосов. Подошла очередь Лозовой. Не, я, честно говоря, не ожидал, что Китай так быстро сумеет создать производство мостов.
Звісно, певний потенціал, аби боротися за місце на ринку Л К М З має – зниження вартості продукції за рахунок проведення певних заходів енергозбереження. Та у кращому випадку, прорахували фахівці компанії, це дасть десять відсотків зниження, а працювати у нуль немає сенсу. Тому вихід із ситуації знайдено в іншому.
Поэтому с тракторами будет, с тракторокомплектами я ожидаю, что процентов двадцать-тридцать рынка Х Т З займет Китай. Нас будут отжимать там серьезно по цене. И выход один – новая гидрообъемная передача, под которую мы должны делать будем новую технологию. Другой продукции для механосборки в перспективе, я заглядываю пять-десять лет, не будет.
Вже до кінця поточного року має бути зібрано перший дослідний зразок і з початку нового починатимуть серійне виробництво. Є й інші напрями.
Большую ставку я делаю на развитие производства сложной сельхозтехники, прицепной, то есть сельхозтехники.
Вже у наступному році обсяг виробництва сільгосптехніки має зрости вдвічі. Анатолій Гіршфельд переконаний, Лозова, як і усі підприємства індустріальної групи, достойно переживе черговий виклик часу. Керівництвом компанії буде зроблено усе, аби цей переход став максимально безболісним для трудового колективу Лозівського ковальсько-механічного.